Так, по цінах на пальне. Ціни на сьогодні ось такі. В цьому місяці очікуємо ще як мінімум два здорожчання. Буде на паливо як мінімум ще два здорожчання. Побачимо до кінця місяця. Ну, на сьогоднішній день ціни навіть більше, ніж актуальні, так як оскільки ви у нас платите не за бренд, а платите за якість пального. І тому можна суттєво зекономити. Ми працюємо повністю офіційно, ми надаємо повний пакет документів, ми працюємо з ен де ес, ми співпрацюємо з великими фірмами, Ж К О і так далі. Ну, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день з цінами на пальне, ну, цей автомобіль я рахую навіть більше, ніж актуальний, тому що сто кілометрів коштує всього-навсього двадцять п'ять гривень. Хоч Тігуан бере шість на сто по місту, так як я їжджу спокійно. Ну, це майже в десять разів все рівно виходить дорожче. До речі, ці дві автівки є в продажі. Одна і друга.